Скільки заробляє вихователь дитячого садка в Канаді без канадського досвіду? Зараз розповім, як це було у мене. Нещодавно я влаштувалась на роботу в канадський daycare без жодного канадського досвіду роботи з дітьми. У травні я отримала місцеву ліцензію саме вихователя, а не помічника вихователя, і доволі швидко знайшла роботу. Ось уже місяць, як я працюю в цьому дитячому садку і можу розповісти вам про свою зарплату. За годину роботи я отримую від садка двадцять два канадських долари, але додатково провінція доплачує ще шість доларів за кожну годину роботи, тобто разом виходить двадцять вісім канадських доларів на годину. Тепер про свою першу платіжку. За два тижні я відпрацювала шістдесят три години і отримала трохи більше тисячі шістсот доларів канадських чистими. Вважаю, що це досить непогано, особливо враховуючи, що я працювала не так багато. Для порівняння, коли я працювала на фермі, то за сто двадцять годин роботи я отримувала приблизно ту ж саму зарплатню. Що скажете, як вам така зарплата для старту? При тому, що я маю лише підтверджену українську освіту, без канадської.